Скорися. Ми створюємо прозоре комп'ютерне середовище. Скорися. Ми створюємо прозоре комп'ютерне середовище. Поїхали на Кариби. Одружуйтесь та розмножуйтесь. Чоловічий одяг Армісі. Ні вільнодумству. Споживай. Ціну знижено. Підкоряйся, споживай, підпиши, не думай, спи, дивись телевізор, купуй, продовжуй спати. Купуй. Скорися. Дивись телевізор. Не думай. Продовжуй спати. Підпишись. Скорися. Продовжуй спати. Скорися. Купуй. Не шукай доказів. Дивись телевізор, не фантазуй. У чому справа?
What's your problem?
Я запитав, у чому справа?
I said, what's your problem?
Доброго дня, сер.
How are you today, sir?
Так, я візьму.
Okay, how's it going? Fine, thank you. Thank you, sir.
Дякую, сер. Ось тримайте.
Here you are, sir. Thank you.
Дякую.
Hey, buddy.
Ей!
You gonna pay for that or what?
Ти будеш купувати чи як?
Це твій Бог. Слухай, я не хочу втратити роботу сьогодні.
Look, buddy, I don't want no hassle today.
Плати або поклади на місце.
Either pay for it or put it back.
Спіть. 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 Спіть.